Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сьогодні у нас така тема: майстер пошуку повторюваних записів. Шановні учні, сьогодні розглянемо саме цей вид запитів, як організувати пошук серед повторюваних записів. Ми з вами, як приклад, наведемо створення запиту, в якому шукаємо поля з однаковою назвою магазину в таблиці продавці. Ось. Тобто ми будемо шукати, чи є в таблиці продавці поля з однаковою назвою крамниця. За допомогою цього запиту ми можемо за певним полем визначити наявність однакових даних у таблиці. Давайте спочатку з вами розглянемо інструкцію покроково, а потім переглянемо відео, яким чином виконати цей запит. І так, перше, що ми з вами маємо в нашій базі даних крамниці зробити, це зайти в створення, майстер запитів. Обираємо майстер пошуку повторюваних записів. Натискаємо ОК. На другому кроці обираємо ту таблицю, в якій ми будемо шукати повторюваний запис. Таблиця продавці. Натискаємо далі. І обираємо те поле, яке може міститися повторювані дані. Нам необхідно визначити повторювані дані, чи містяться в назва крамниці. Подвійним клацанням миші обираємо це поле. На наступному кроці вибираємо додаткові поля для відображення запитів разом із повторюваним. Подвійним клацанням миші так само обираємо інші поля, які бажаємо, щоб теж відобразились. Натискаємо далі. Все, запит готовий. Тобто ось таким простим способом ми можемо з певної таблиці обрати поля, які містять повторювання, і до них навіть додати інші поля, які можуть відрізнятися. Ось як у цьому випадку у нас iMarket одне поле, повторюваний запис. Ось, а всі інші поля, номер телефону, які ми обрали, під продавця і відділ, в якому вони працюють, відрізняються. Ось таким чином ми з вами налаштували пошук повторюваних записів. Зараз відкрийте, будь ласка, базу даних, з якою ми працюємо, і за відео повторіть. І так, дивимось уважно, повторюємо, створюємо собі такий запит. Вітаю! Давайте розглянемо приклад, де ми будемо шукати повторювані запити.
І так, у нас є таблиця продавці, яка містить певні дані. Ми в цьому невеликому прикладі, у нас не дуже багато даних, ми бачимо, що поля відрізняються. Ось та поле назва крамниці містить дані, які повторюються. iMarket, тобто відношення продавця до певного крамниці. Давайте спробуємо на прикладі цієї таблиці, щоб продемонструвати, яким чином можна налаштувати пошук повторюваних записів. І так, щоб відсортувати дані таким чином, заходимо в створення, обираємо майстер запитів, обираємо майстер пошуку повторюваних запитів, обираємо ОК, обираємо ту таблицю, в якій ми хочемо знайти продавці, натискаємо далі. Ми будемо шукати в назвах крамниць повторювані записи. Натискаємо два рази на це поле. Яке поле може міститися повторювані дані? Обрали ми поле, в якому ми будемо шукати повторювані дані. Натискаємо далі. Обираємо додаткові поля для відображення записів разом з повторюванням. Наприклад, ми хочемо відобразити ще ПІП продавця і номер телефону, і відділ. Натискаємо далі. Обираємо «Готово переглянути результат». І ось у нас відобразилося, що в цій таблиці ось Струк, Крюгер, прізвища продавців, номер телефону їх, відділ, до яких вони відносяться, і повторювані дані у нас це назва крамниці, за чим ми сортували. Тобто ось таким чином ми можемо шукати повторювані дані ось в залежності від нашої потреби. Ось такий приклад, майте на увазі, повторіть. Дякую за увагу.
І так, переглянули приклад. Дійсно, інколи буває корисно під час роботи з базами даних в певній таблиці знайти за певним полем повторювані записи. Збережіть собі цей запит, ось щоб він у вас зберігався в базі даних. Ну а зараз давайте підведемо підсумки. Ми з вами сьогодні продовжили знайомитися з темою бази даних, створили запит пошуку повторюваних записів, продовжуємо навчання. Ця тема надзвичайно важлива. Я дякую, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.